Ми бачимо, достатньо чітко Deep State визначає зміни обстановки. Сіра зона – це зона, в якій зараз йдуть бойові дії. Найбільше зараз от зміни ворог намагається сьогодні і вчора максимально щільно штурмував позиції між Шевченко і Новотроїцьким. Бої важкі йдуть і в самому Новотроїцькому важкі, і в самому Шевченко. І ворог намагається пробитись між на Піщане, між цими двома селами. Ситуація досі критична, оскільки свої дії ворог проводить, спираючись на наш укріпрайон, в якому вони тепер спокійно розгортають свої сили, які вони зайшли без бою. А от що відбувається. Ворог продовжує активні дії, сюди перекидаються резерви. Ворог розуміє, що ситуація для нього достатньо тут вразлива і намагається розширити цей клін, який він вбив нашу оборону південніше Покровська, і захопити усі наші укріплені позиції, які або зайняті, або ще навіть не зайняті нашими підрозділами. Ситуація для нас зараз невигідна, але якщо ми, в принципі, хочемо захистити Покровськ, доведеться все ж таки битись там, от в цих селах і в цих пустих посадках, тому що інакше ворог, якщо повністю захопить село Шевченко, він вийде на Піщане, і таким чином буде створення загроза того, що дрони просто почнуть бити, так як в Курахово, нашу дорогу Дніпро-Покровськ. Ну і втримати місто буде фактично вкрай, вкрай проблематично. Зараз воїни 425-го окремого штурмового батальйону «Скала» ведуть бойові дії Шевченко, Новотроїцьке. В першу чергу цей батальйон основними силами він відновлює становище, і завдяки цим бійцям ми досі тримаємо і Шевченка, і Новотроїцьке. Також разом спільно активно діють на напрямку, роблять все можливе, навіть більше, ніж можна було очікувати. Практично сформована, поповнена майже з нуля 32-га механізована бригада, де велика кількість зараз наших мобілізованих, але воїни роблять все можливе, і 32-га бригада зараз також героїчно б'ється на цьому напрямку. І деякі підрозділи 155-ї механізованої бригади також їм допомагають. Наші війська на цьому напрямку досі не забезпечені дронами, і тому хочу ще раз подякувати глядачам і читачам каналу і За те, що, в принципі, зараз на мій фонд зайшло от вже 3,5 мільйони гривень, і на ці гроші ми завдяки цим зборам ми зможемо, вже замовили зараз найближчим часом у війська на цьому напрямку передамо 14 дронів Mavic 3T з тепловізійною камерою і партію антен Avenger для посилення сигналу дрону, для того, щоб там обладнання, яке дозволить цим дронам ефективно працювати. А, на жаль, забезпечення дронами по всьому фронту – це велика проблема, але особливо це кидається в очі на напрямках основних зусиль ворога, де у росіян, на жаль, перевага в ситуаційній обізнаності.